До того, як розпочалась війна, я був на постійному місці проживання Україна, Фінляндія. Там жив, працював, а коли почалась війна, я там не зміг перебувати, бо поклик, напевно. Ну, справа в тому, що мій дідо колись був бандерівцем і перебував так довший час до 49-го року, чинив опір радянській владі. Ну і коли розпочалася ця от напасть, <clears throat> мені так щось всередині там мене дуже сильно мордувало, і я вирішив, що моє місце тут, а не там за кордоном. І спочатку потрапив в роту охорони, там пробув біля тижня, і потім якраз сформувався один з батальйонів десятки гірсько-штурмової бригади. І там такий поклик був, хто хоче, хто буде. Ну і там нас досить багато, більше 20 людей відгукнулися добровільно на те, щоб потрапити в десятку. Після місяця навчань ми потрапили в зону бойових дій, але ще дуже далеко від лінії зіткнення. Ну і там, як люди, які там хтось дуже давно був в армії, хтось взагалі не був. І там, як там десь на відстані 30-40 кілометрів, там були спалахи, було чути гуркотіння. О, вже ми на війні. А насправді до війни ще було, як виявилось, дуже-дуже далеко. І десь приблизно ми там пробули, ну я в складі першого стрілецького пробув десь кілька тижнів, напевне, і потім мене перевели в 109-й батальйон, легендарний. Всім привіт, хто там є, з хлопців, знайомих, хто, можливо, пізнає. Це було дуже добре, як я вважаю, як показала практика в подальшому. І там вже я прийшов туди в роту РВП, також всім привіт. І там спочатку я там був десь приблизно, ну, перших два виходи на ноль, то там в складі якраз нашої цієї РВП. Потім знов переміщення, і я опинився в другій роті. І там вже провів вже більшу частину своєї служби, та, яка пов'язана з зіткненнями, з контактами з ворогом. Я спочатку був звичайним стрільцем, солдатом. Потім якось так сталося, що, ну, як в війську чомусь завжди бракує кадрів.
І треба було виходити на позицію, і мене призначили старшим позиції вже на другому виході. І там ми трошки повоювали десь більше 2 тижнів. Все було добре, слава Богу, були тільки поранені на моїй позиції. Один був поранений, і одна контузія була, втрат не було. Позиція виявилася така вдала для нас. Ми її успішно протримали. Потім нас відвели на відпочинок, і через якийсь там проміжок часу певний, вже в складі другої роти, то я вже потрапив на іншу позицію, на яку ми висувалися, і командир відверто сказав, що хлопці, висувайтесь саму дупу, <laughs> будьте уважні, дуже небезпечний напрямок. Ну і там виявилося так, що я там знову опинився старшим позиції, і все складалося дуже добре. Так само ми там були більше 2 місяців без відведення, без нічого. Також були прильоти, дуже сильно, була дуже гаряча позиція. Порівняно з тим, що було до цієї, то виявилося дитячим садочком, такою підготовчою групою. Але насправді це дуже важливо, <clears throat> коли людина, потрапляючи на ноль, не опиняється відразу в самому пеклі, а так потрошки, по чуть-чуть, хоча б кілька кроків робить до того, щоб адаптуватися до того, що відбувається, і зрозуміти, як себе вести, як боротися з тим, що до тебе прилітає і хто приходить з поганими намірами. Страху як такого, ні, ну звісно, він був, але його дуже просто перебороти, якщо ти відчуваєш на собі відповідальність. Бо, так зізнаюся вам відверто, що коли ми виходили на другий вихід ще в роті РВП, я там наслухався хлопців, що о, там стріляють, там так нас криють, там нас обстрілюють, а ми там відповідаємо, чим можемо, а можливості наші дуже були обмежені, в принципі, як і на протязі всієї війни, що зброї дуже не вистачало. Ну і я так йшов так, на розподіл, куди нас відправлять, <laughs> з думкою, що я ні, буду відмовлятися. Ні, я не піду, мені страшно. А потім виявилось так, що не було кого призначати старшим позиції, мені сказали, все, будеш ти. А я відкрив рота, покліпав очима. Куди діватися? Тож відповідальність, знаєте, вона чомусь там десь глибоко сидить. І вона, ну, хоче свого, скаже своє таке рішуче слово. Ну і все, і погодився. І від того часу в основному так виходило, що був старшим багатьох позицій, але позиції були дуже-дуже різні. Були <clears throat> такі, як я говорю. Ну там от та позиція друга, в якій ми були найдовше, третя позиція. Це було дуже страшно всім. Всі, хто довкола бачив, ми були самими крайніми, самими передовими, і там до найближчого нашого опорника було більше кілометра, майже два.
І вони весь час спостерігали, як там нас <laughs> поливають всякою всячиною. І вони були дуже вдоволені тим, що особливо наші евакуаторщики, медики, що у нас було дуже мало пошкоджень, мало втрат. Ми там дуже успішно закопались. Так що, ну, тобто інженерія – це дуже-дуже важливо. <clears throat> І, як показала практика, на війні у піхотинця, у того, хто в окопі, важливий автомат і лопата – це 50 на 50. Старшим позиції – це, по-перше, згуртування хлопців, визначення секторів стрільби, ведення вогню, очікування противника, звідки може прилетіти, як себе вести, організація пунктів спостереження, розподілення, розташування боєприпасів, харчів, обладнання там додаткового. Там, на початку війни то взагалі було гонорово, що ми собі на передовій користувалися генераторами, вони там гуділи, як навіжені, і треба було їх замаскувати, так що противник не бачив їх особливо. Старлінки там так само треба було це дати їм раду. Ну, в основному це, як на мене, це організація того, щоб хлопці не боялись, щоб хлопці знали, чим зайнятися при будь-яких екстремальних ситуаціях, чи то обстріл, чи прильот, чи ракети, чи танки, чи РСЗВ. Це, воно то може бути будь-якого моменту, ніхто про це не попереджає, відповідно. Особливо важко, коли танчик, тому що воно перше прилітає снаряд, а потім приходить звук. І передбачити, коли це станеться, може бути просто 2-3 години, 5, там день тиші, а потім почнеться пекло, яке треба пережити і знати, що з тим робити, вже не відкладаючи там на роздуми якісь, щось інше. Ну, ворог в основному тоді в них була тотальна перевага в артилерії і всяких дальніх засобах нашого знищення. І вони нас крили. Це танк виїжджав дуже часто, ну танки. Тому що вони <laughs> мали таку звичку виїжджати парами, і один виходив на позицію, відстрілював там повне своє БК, заховувався, і через кілька хвилин починався інший обстріл іншого. Дуже важко було з танками. <clears throat> А самі піхотинці, вони намагалися кілька разів нас штурмувати, але в той період ми в основному мали справу, от там, де 2 місяці ми були, мали справу з ДНР, ЛНР, і вони, вони слабкі були в цьому плані. Вони тільки намагалися, ми їх там швиденько клали на землю, вони відповзали, ніяких там особливих нам труднощів не завдавали. А вже пізніше, вже на крайній позиції, там, де мені прилетіло, там вже були вагнери, і там це було вже зовсім по-іншому. Там в них не було важкого озброєння, вони там міномет трошки пострілював час від часу, там хаотично, від чого мені і прилетіло. До речі, я не встиг заховатися.
А вони звели себе якраз оті, от, як кажуть, у нас нібито м'ясні штурми, насправді вони дуже хитрі штурми, тому що була вже зима і суха трава, вони не вели вогонь з відстані, так як от звичайні піхотинці, там от піднялися, побігли і почали стріляти. Ні. Вони підкрадалися дуже близько, так, щоб ми їх не помічали, користуючись там місцевістю, травою, лісом, як де вийшло. І вже на відстані там 20-50 метрів від нас, залежить від того, як їм вдавалося підійти непоміченим. Вони вже тоді всі піднімались, кидались вперед в окопи до нас, відкривали шалений вогонь без зупину. І зреагувати відразу, нічого не підозрюючи, з хлопцям було досить важко. І вони от таким чином діяли, і покласти їх в цей момент, коли вони до тебе там кілька метрів всіх, це було практично неможливо. І тому у них от виходять, получаються такі успішні наші штурм наших позицій, що просто хлопці не вистачає стволів, щоб їх там відстрілювати всіх. Якби не родина, це просто жах. Бути самотнім, холодним, <laughs> голодним час від часу і <clears throat> отримувати на голову стільки всякої неприємностей, свинцю. Без родини там нереально. Тому звертаюсь, хто бачить, підтримуйте тих, хто на нулі, підтримуйте, хто взагалі туди потрапив. Це дуже важливо для всіх. Кожен дзвіночок, кожен якесь повідомлення, посилки, дитячі малюнки – це просто щастя. Супер. І допомога. Зараз її, на жаль, тоді, зараз, на жаль, менше набагато. Тоді, в той час, коли було підняття національної свідомості, всі були за Україну, там потрібно, що було потрібно, ти дзвонив додому і буквально на знайомих, друзях дружина могла тобі купити і бінокль, і теплик, і якийсь одяг такий, який ти потребував для безпосереднього виконання завдання. І родина – це дуже важливо. <clears throat> Зараз, на жаль, підтримка набагато сильно, ну, значно сильно зменшилась, чим було спочатку. Я розумію, люди виснажилися, тоді ще був якийсь запас, там, якийсь на чорний день. Всім здавалося, що півроку, і мені так здавалося, що півроку ми їх там закидаємо. А насправді чомусь вийшло не так. Служба моя виявилася не надто довгою, тому що на початку 23-го черговий раз прилетіло, <clears throat> і прилетіло добряче, так що мене трохи евакуювали на лікування, і я довший час пролікувався, і ВЛК визнало обмежено придатним. Я повернувся в Галицьку роту охорони, в РТЦК, і там перебував якийсь певний період, потім формувався наш місцевий зенітно-кулеметний батальйон. І я потрапив туди так само добровільно.
Записався туди і потрапив в зенітно-кулеметний батальйон і вже рік, да, трошки більше року, то я пробув там. Займалися збиранням інформації, опрацюванням тих нових засобів озброєння, які нам дали, тому що майже ніхто не знав тих кулеметів, мобільно-вогневі групи, формування, розподілення їх на позиції, визначення секторів обстрілу так само. Ну, майже те ж саме, що в піхоті, тільки то, що на машинах, мобільних вогневих групах і з іншим озброєнням. Вони непомітні дуже сильно, дуже слабо помітні, тому що є, якщо вони летять на надвисоких висот, великих висотах, то дотягнутися до них складно, і чим більша відстань, тим важче потрапити в них, тим більше вони маскуються, що вони чорними фарбують свої апарати. Під час поганої видимості їх практично помітити, ну, нереально. Хіба там є засоби певні, там тепловізори, обладнання певне, які там фонарі, яке дозволяє їх визначити. <clears throat> Але цей звук навіжений мопеда, ну так кажуть, що воно мопеда, насправді нічого спільного, але нехай буде мопед. Воно гудить і здається, що воно от-от поряд, а насправді воно там за кілометр, за ще з більшої відстані. І тактика їхня, вона постійно змінюється, їхні маршрути так само змінюються постійно. Склались так обставини, що треба було перевестись в ТЦК. Теж пов'язана з ППО. Ну, мобілізація від 22-го відрізняється на навіть, важко сказати, на скільки відсотків, але абсолютно по-іншому все відбувається. Тоді ми якось, ну, разом зі мною в автобусі тоді їхало 8 хлопців, які розуміли і знали, що назад вони звідти <clears throat> їх ніхто не випустить. І вони їхали з метою того, щоб долучитися до Збройних сил. А то, що зараз відбувається, я не можу нічим пояснити, то, що люди не хочуть, не мають бажання захистити себе, свою родину. Знаючи, що відбувається під час окупації, зважаючи на те, що ми тут в Західній Україні абсолютні вороги для них, чим далі, тим більше вони звіріють. І зараз ховатися і чекати на те, що це мене мимо мене пройде якось, що я буду осторонь, ну, це трохи неправильно, мені здається. Зараз буду трохи критикувати державу, що треба було спочатку тих людей, які прийшли добровільно, які стояли в чергах на призовні пункти, їх треба було акумулювати. Не треба було говорити людям, що от там ви не потрібні, йдіть собі, гуляйте, коли буде треба, що ми вас покличемо. Насправді треба було напрацьовувати ще з 22-го року, з самого початку тих людей, організовувати якісь учбові Центри, консолідувати їх, вчити у всіх напрямках, які були потрібні на той момент. Тоді про БПЛА ще ніхто взагалі не знав, що воно взагалі таке існує, дуже рідко хто про це дізнавався з якихось особливих джерел. Але основне озброєння, яке у нас було, яке могли надати нам наші партнери, воно було, про нього знали, і було найправильніше це все ж таки згуртувати людей довкола тих навчальних центрів, дати їм озброєння. За півроку з людини абсолютно ніякої не готової до армії можна зробити відмінного бійця.